Йдемо на місці. М'ячик з руки в руку. Добре, м'яч вгору на носочках. На носочках навколо себе. В один бік, навколо себе в інший бік. Ще раз в один бік і в інший. Добре, м'яч за голову. На п'ятах. На п'ятах вперед. На п'ятах назад. І ще раз вперед. І ще раз назад. Добре, обійняли м'яч на внутрішній стороні стопи. Так само вперед підійшли, назад відійшли. Вперед відійшли, назад відійшли. М'яч вище тримаємо, на зовнішній, вперед підійшли, назад відійшли. І ще раз підійшли, на зовнішній, відійшли. Добре. М'яч тримаємо на витягнутих руках на рівні поясу з високим підніманням стегна. Торкаються коліна м'яча. Вище піднімаємо. Вище коліна піднімаємо. Коліна вище піднімаємо. Добре, тримаємо м'яч ззаду із закиданням гомілки. Завершили. М'яч на витягнутих руках на рівні грудей. Ноги зігнули і у напівприсіді. Боком в один бік, боком в інший бік. У напівприсіді.
Добре. Повністю сіли, м'яч тримаємо на зігнутих руках. І в повному присіді підійшли і відійшли. І ще раз підійшли. І ще раз відійшли. Добре, звичайним кроком. Завершили. Тепер загально розвиваючі вправи. М'яч загинаємо між гомілкостопами. М'яч лежить, і ми його ножками зажали. Руки на пояс, нахили головою. Вперед, назад, вправо, вліво. Повороти головою вправо, вліво. Добре, одне коло в один бік головою, наступне коло в інший. В один бік, в інший. Завершили. Коло завершили. Коло прямими руками вперед. Повільно виконуємо з напруженням. Руки до вух дістають. Назад. Добре, руки в сторони, передпліччями назовні. Всередину. Завершили. Зігнули руки вниз, кисті в замок, коло замком. В один бік, в інший. Хвилеподібні рухи. В інший бік.
Завершили. Руки на пояс, нахили тулубом. Вперед, назад, прогнулись в один бік, в інший. Нижче нахиляємось. Завершили. Руки за голову, по два повороти. Добре, завершили цю вправу. Руки на пояс, коло тазом. Велике коло описуємо в одну сторону. І в іншу. Добре, завершили. Взяли м'яч, ноги разом. М'яч на коліна поклали, коло колінами в один бік, в інший бік. Завершили. М'яч тримаємо перед собою, одну ногу вперед, коло носочком. Гомілкостопом носочком коло описуємо в одну сторону. Велике коло. В іншу. Добре, інша нога в одну сторону. І в іншу. Добре, завершили цю вправу.